Як вас звати?
Артур.
Ви є другом, як довго?
Другом, Да.
Як довго ви знаєте В'ячеслава? Відколи ви з ним дружите?
Близько 15 років.
Це ви з ним разом десь тут в Вінниці жили чи?
У Вінниці дружили, він був старше, тому ми не займались разом, але товаришували, десь підказував завжди. Дружили і родини наші, і мої батьки також з ним гарні стосунки підтримували. Тому шкода дуже, що так сталося. Це непоправна втрата для Вінниччини, для українського боксу. Це була щира, відкрита людина. На жаль, це неправильно, що в 45 люди покидають цей світ, але, на жаль, так склалося. Він дуже хворів і не зрозуміло взагалі, як так сталося, тому що йшов вже на поправку і навіть були успіхи після операції, йому легше ставало, він мав вже вертатись до тренування, до процесу тренувань. Але потім в один момент йому стало гірше, і в зв'язку з тим, що відірвався тромб, і причину ми зараз маємо таку.
Ви не займалися спортом з ним, боксом, можливо, там?
З ним особисто ні. Ні. Да. Так, займались, да, займаюся до цих пір вже для себе.
А взагалі як він вам як спортсмен, як боксер, можливо, там ті часи, років 10 назад, там 15, от коли ви там він починав, ви на нього дивились?
Це приклад був, це людина, на яку хотілося рівнятись, коли ставиш плани собі, цілі. Цікаво завжди було його бої дивитись і завжди вболівали разом, а тим паче, що це земляк, друг сім'ї, це завжди було приємно вдвічі, знаєте.
Угу. Угу.
А можете ще ваше прізвище сказати, якщо можна?
Новогребелець Артур.
Ні, дякую.